Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці двадцять восьмого грудня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Затягнути паски. Область услід за містом отримала бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Прийнятий після тривалих суперечок та обговорення документ самі депутати назвали казною проїдання. Наживалися на нещасті. Львівські правоохоронці викрили членів двох медкомісій, що незаконно збагачувалися на інвалідах. У них вилучили сорок шість тисяч гривень. Втрата лідерства. Поразка від харківського «Локомотива» відкинула львівську «Енергію» на третє місце турнірної таблиці футзальної екстраліги. Затягнути паски. Область услід за містом отримала бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Прийнятий після тривалих суперечок та обговорень документ самі депутати назвали казною проїдання. Левова частка видатків, понад шістдесят відсотків, піде на соціальні виплати, натомість коштів на розвиток майже не залишається. Однак навіть і такий скромний бюджет виконати буде складно. вісімдесят відсотків надходжень – це податки з доходів громадян, а Львівщина за рівнем зарплат на одному з останніх місць в Україні.
Бюджет області на сімдесят п'ять відсотків залежить від державного, скаржаться депутати. Натомість очікування, що держава покращить фінансування, не виправдалися. Суттєве зростання рівня зарплати у дві тисячі тринадцятому не передбачається. Це означає, що не збільшаться доходи бюджету, адже вони формуються з податку на доходи фізичних осіб. Відтак великих капіталовкладень у розвиток інфраструктури очікувати не варто.
Відкривши великі об'єкти, скажімо, Турківську районну лікарню, ми потім шукаємо гроші, а як забезпечити фінансування діяльності, чи закупивши якесь обладнання медичне, а як забезпечити функціонування того обладнання, чи відкривши школу, скажімо, в селі Вороняка, а як зробити так, щоб там була заповненість дітьми.
Загалом зведений бюджет становить понад одинадцять з половиною мільярдів гривень. На одного мешканця припадає близько чотирьох тисяч. Відтак, як і минулими роками, розраховувати доведеться лише на допомогу від держави.
Принципова позиція. Депутати обласної ради відмовилися скасовувати свою ухвалу, якою визнали нечинним на території Львівщини закон України про засади державної мовної політики Колесніченка-Ківалова. За відповідне подання прокурора проголосувало лише десять обласних обранців. Тепер прокуратура намагатиметься скасувати ухвалу через суд.
Нагадаємо, ухвалу про визнання нечинним мовного закону на території області депутати прийняли двадцять третього листопада. За проголосували вісімдесят обранців. Необхідність такого рішення депутати аргументували тим, що скандальний закон був ухвалений парламентом з порушенням регламенту та Конституції. Втім, у прокуратурі вважають, що обласна рада не мала права приймати таку ухвалу.
Це рішення суперечить вимогам Конституції, вимогам інших законів, які регламентують порядок прийняття, зміни чи скасування законів України. Обласна рада не є тим органом, який може відміняти дію законів відповідній території.
У п'ятнадцятиденний термін прокуратура звернеться в окружний адміністративний суд з позовом про визнання незаконним рішення облради. Якщо Феміда задовольнить цей позов, депутатам залишиться хіба що апелювати до вищої судової інстанції.
Транспортна суперечка. Міські перевізники протестують проти створення комісії, яка буде вивчати роботу пасажирського транспорту у Львові. За словами голови Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Івана Веліки, причина цьому проста. Вона сформована з порушеннями і має тільки одну мету – покарати незговірливих власників А Т П. Мовляв, такий крок мерія зробила у відповідь на намагання власників маршрутних таксі підвищити ціну проїзду до трьох гривень.
За словами Ігоря Велійки, основне нарікання серед перевізників викликав сам факт формування комісії, яка мала перевіряти роботу маршрутних таксі та існуючий пасажиропотік. Вона, каже чоловік, в основному сформована з представників громадських організацій, які не мають відповідного досвіду роботи. В такий спосіб, переконаний він, чиновники чужими руками хочуть вибрати жертву і показово покарати її. Тобто це може стати будь-яке А Т П, яке не виконує умов договору, обладнання маршруток джі пі ес-навігацією, оновлення рухомого складу тощо. У той час, говорять у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників, виконати зобов'язання просто нереально.
Ви розумієте, в будь-якій роботі є е, економічні підвалини. І якщо на сьогоднішній день е, єдине джерело для закупки нового транспорту – це кредити банку, а відсотки в банках ви знаєте які, а вартість проїзду ви теж знаєте яка, а низькопідлоговий автобус, про, про який ми говоримо, коштує від півтора мільйона гривень до двох мільйонів гривень. Ну, напевно, кожна здорово мисляча людина може собі прикинути, чи може собі дозволити транспортне підприємство купити автобуси по два мільйони і по дві гривни їздити.
Саме тому, каже Ігор Велійка, перевізники і вимагали від мерії, аби там дозволили підвищити вартість проїзду до трьох гривень. Однак чиновники натомість просять надати економічне обґрунтування. У той час, кажуть власники маршрутних таксі, самі посадовці своїх обов'язків не виконують.
Перевіряти треба те, як діє система транспортна в місті Львові, як вносяться зміни в маршруті, в маршрути, яким чином е, був проведений тендер, скільки, скільки разів було порушено законодавство е, протягом року, як появляються нові маршрути е, в місті Львові, як маршрути кардинально міняють напрям руху, як під, від маршрутів, які розробила славнозвісна компанія Луїс Бергер і отримала величезні гроші за це, збереглися лише на сьогоднішній день номери, а під цими номерами їздять зовсім інші маршрути.
Нагадаємо, у міськраді пропозиції перевізників вислухали, але вирішили керуватися правилом «довіряй, але перевіряй».
Перевізникам доручили підрахувати свої витрати, розхід пального, матеріалів, зарплату водіїв, вартість ремонту транспорту тощо. Владоможці, в свою чергу, проведуть аудит наповненості міських автобусів пасажирами. Цифри складуть докупи і визначать, є ціна у дві гривні збитковою чи ні. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.
Наживалися на нещасті. Львівські правоохоронці викрили членів двох медкомісій при обласній клінічній лікарні, що незаконно збагачувалися на інвалідах. Медики вимагали гроші за надання переваг у видачі довідок з непрацездатності. Лиходії вилучили сорок п'ять тисяч гривень. Викрили нечистих на руку ескулапів під час спецоперації, що її провели львівські убозівці в приміщенні обласної клінічної лікарні на Некрасова. Власне, там засідали дві кардіологічні медико-експертні комісії у складі чотирнадцяти осіб. За видачу довідок про непрацездатність, які є повністю безкоштовними, лиходії вимагали гроші.
В даних комісіях було вилучено готівки сорок п'ять тисяч гривень. Дані кошти були отримані членами комісій за надання переваг в видачі довідок по непрацездатності, будемо говорити так, по прямому інвалідності, для оформлення інвалідності.
Кошти вилучені. За даним фактом відкрите кримінальне впровадження. До членів комісії, що їх викрили у корупції, судом обрано міру запобіжного заходу на кожного з підозрюваних взяття застави у розмірі шістдесяти мінімальних зарплат. Також правоохоронці провели обшуки по місцю проживання кожного з нечистих на руку медиків та вилучили в них готівку та ювелірні вироби. Разом з тим зараз вирішується питання про накладення арешту на майно підозрюваних. Ялинковий аукціон. Понад шістнадцять тисяч гривень, зібраних від продажу неживих новорічних красунь, підуть на потреби дітей реабілітаційного центру «Джерело». Благодійники вибирали з-поміж п'ятнадцяти дизайнерських ялинок кращі. З молотка пішли п'ятнадцять унікальних робіт. Це дизайнерські ялинки з газет, сухофруктів, тканин, сіна, цукерок та навіть віників. Найдорожчий лот коштував три з половиною тисячі гривень. Їх заплатили, до речі, за переможницю конкурсу кращих дизайнерських ялинок.
Торгово-виробничий комплекс «Південний» організував благодійний аукціон дизайнерських ялинок. Відтак хол-центру перетворився з торгового на мистецький. До участі в благочинній акції зголосилися підприємці, орендарі та партнери «Південного». За п'ятнадцять проданих з молотка дизайнерських ялинок учасники торгів зібрали понад шістнадцять тисяч гривень. Усі кошти підуть для дітей до реабілітаційного центру «Джерело».
І за ті кошти, які сьогодні будуть вилучені, ми собі дозволимо купити таку програму комп'ютерну, яка називається «Бортмейкер». Це така методична програма, яка забезпечить, створить, дозволить нам вдосконалити немовні методи спілкування з нашими учнями. Це просто така дуже необхідність, і нам завжди на неї не вистачало коштів.
А торгово-виробничий комплекс «Південний» завжди підтримує джерело постійно, не тільки на час Миколая чи Різдва, а весь час і багато років.
Коштів, кажуть представники джерела, вистачить, щоб забезпечити сто п'ятдесят немовних дітей книжками. Кошти лишаться ще й на інші методичні програми. До слова, благодійність – не єдина мета проекту «Південного». Популяризація штучних ялинок, зроблених власноруч – чудова альтернатива живим деревцям. А мистецька складова такого конкурсу очевидна.
Прекрасна ідея відмовитися від натуральної ялинки на користь ялинки, зробленої власними руками. На аукціоні є роботи дитячі, дитячих центрів, гуртків, різних об'єднань, громадських організацій. Тобто є абсолютно різний рівень і дуже цікаві роботи.
Ялиночки красуні розходилися залюбки, ще пак, роботи просто унікальні. Організатори конкурсу оцінили і мистецьку складову, відзначивши трьома преміями переможців конкурсу. Призначили також і приз глядацьких симпатій, який цілком заслужено взяла ялинка, зроблена з віників. А робота колективу школи дизайну «Креатив» «Сад ангельських пісень» визнали як найкращу.
За тиждень часу ми представили цей лот. Робота є, звичайно, надзвичайним витвором, тому що вона зроблена повністю з обрізків газет. Премія з аукціону ми віддаємо повністю на благочинність.
Крім того, саме ялинка-переможниця стала і найдорожчим лотом аукціону. Роботу за три з половиною тисячі придбав генеральний директор «Південного» Роман Загірний. Каже, ця ялиночка прикрашатиме хол одного з торгових центрів «Південного».
Це гарна, добра справа. Ми нічого нового не робимо, але ми просто робимо, бо ми розуміємо, що а хто як не ми, ми мусимо робити це. Бо ми собі так придумали, це давно, це вже практика роботи, це вже стиль роботи Південного. Ну і дай Боже, щоб воно просто продовжувалося.
Упродовж аукціону були продані усі представлені дизайнерські роботи. Отримані кошти всі будуть передані центру «Джерело». Якщо забракне коштів, «Південний» допоможе. А наступного року підприємці сподіваються, що до благодійної справи долучиться ще більше митців і меценатів, а торговельні зали перетворяться у справжній ліс дизайнерських ялинок.
Новорічну казку про дивну країну, в якій панує безлад та корупція, проілюстрували львів'янам активісти громадянського руху «Відсіч». Таким чином, на площі біля Тараса Шевченка молодь намагалася привернути увагу людей до найбільших проблем дві тисячі дванадцятого року. Організатори кажуть, у дві тисячі тринадцятому люди повинні мобілізуватися та згуртуватися, щоб разом відстоювати краще життя у кращій країні.
Як у кожній казці, у нашій є свій король і його свита. Є вороги і лицарі, є народ, який постійно від чогось потерпає і час від часу подає голос.
На площі перед Тарасом Шевченком активісти громадянського руху «Відсіч» розповідають казку про дивну країну, в якій живуть дивні люди. Там і король схожий на президента, і лицар схожий на Дмитра Табачника, і навіть закони, які цьогоріч приймали у Верховній Раді.
Негативні закони, які намагалася прийняти влада, або прийняла, і якщо вона їх не прийняла, то чому? Тобто, скажімо, ті негативи, які зуміла відвернути громадськість своєю активністю. Нагадати людям, що в нас в країні існують проблеми і що знов, ну, з настанням нового року ці проблеми самі собою не вирішаться. Тобто це є заклик до людей бути активними в наступному році, згадати, що якою, ну, фраза, що ми самі будуємо своє життя, вона є правдивою.
А поки львів'яни слухають казкову розповідь, за всім, що відбувається на площі, уважно стежать правоохоронці. Вони тут і у формі, і в цивільному знімають на камери. Кажуть, усе для того, аби не сталося сутичок.
Була подана заявка про проведення масового заходу театрального дійства і задіяння працівників міліції. Тут є, крім цього, патрулює постійно наряд патрульної служби від оперного театру до Божої Матері, три, три працівники патрульно-постової служби і три працівники служби патрулюють е, по тому заходу. І крім цього є от внутрішні війська, які вже працюють в е, посиленому варіанті несення служби до новорічних і різдвяних свят.
І хоча акція зібрала не надто багато глядачів, ті, хто прийшли, кажуть, молодь – рушійна сила. І саме вона повинна передусім об'єднуватись для боротьби з беззаконням.
Він то підкреслив, що то е, ті негативи, які є на сьогодні. І він мало того, що він то розказав нам, він то розказав, знаєте, з такою іронією, з такою молодецькою такою, такою надією, що то, то не має так бути і не буде так.
Як і всі казки, дивна казка закінчилась хеппі-ендом. Народ зумів побороти і диктат правителя, і апетити сусіднього диктатора, і врешті навчитися не віддавати своє майбутнє у розпорядженні сумнівних осіб. Так, кажуть активісти, має бути і в реальності. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Поразка від харківського «Локомотива» відкинула львівську «Енергію» на третє місце у турнірній таблиці футзальної екстраліги. Залізничникам зелено-білі програли із рахунком три два. Тепер «Локомотив» та Луганська Л Т К випереджають енергетиків на два очки.
У першому таймі на гол Дмитра Камеко енергетики відповіли влучним ударом із дабл-пенальті Валерія Легчанова. Після перерви на двадцять п'ятій хвилині у воротах Владислава Лисенка розписався Сергій Журба. Але Сергій Коваль знову поновив паритет. Вирішальною у матчі була тридцять восьма хвилина, коли помилкою енергетики в обороні скористався Дмитро Сорокін. Отож три два на користь «Локомотива».
Враховуючи бажання двох команд і моменти, як то кажуть, два два був би, або три три, як то кажуть, був би закономірна нічия, була б закономірним результатом. Але сьогодні фортуна була на стороні «Локомотива».
Наступний матч «Енергія» проведе удома. десятого січня львів'яни прийматимуть івано-франківський «Ураган».
На підвищення росіянин Павло Кучеров припинив співпрацю із друголівою футбольною Моршинською «Скалою». Фахівець прийняв запрошення працювати наставником білоруського «Нафтана». У «Скалі», нагадаємо, Кучеров опікувався дитячо-юнацьким футболом, а до того він був головним тренером львівських «Карпат». Нечисельне представництво п'ятеро львів'ян потрапило до списку учасників юнацького олімпійського зимового фестивалю, що в лютому прийме Румунія. У гірськолижному спорті місто Лева буде представлене Ольгою Книж та Дмитром Мицаком. Анастасія Чупрей та Олександра Вовк виступлять у сноубордингу, а збірну біатлоністів пробилася Анастасія Меркушина. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. У понеділок ми підсумуємо найважливіші події, якими жила Львівщина у дві тисячі дванадцятому році. Тож дивіться ен те а. До побачення.